Tesla Model S, кришка багажника. У кого проблеми? Зніму коротке відео стосовно нестандартної ситуації стосовно Tesla Model S і багажника. Значить, ситуація. Багажник заклинив в положенні, пробувався відкритися, але не відкрився. Заклинив механізм. В чому суть? Проблема з дотяжкою. Но ситуація нестандартна в чому? Дотяжка стала в таке положення, коли багажник повністю не зачинений і є зазор. Тобто він і не закрився повністю, бо його не затягнула дотяжка, і не можна відкрити з кнопки, не спрацьовує. Зумер пищить, ви на кнопочку нажимаєте, але все без толку. Що робити в цьому випадку? Ось цей тросик аварійного відкриття вам не поможе. Цей тросик працює тільки тоді, коли замок правильно закритий, коли він в непроміжному становищі, а в повністю зачиненому. Яка ситуація? Що потрібно зробити? Можна відкрити тільки зсередини. Значить, залазите в салон, знімаєте оцю верхню кришку. Кришка знімається отаким чином сюди. Тобто тут пістони, зриваєте її сюди. Зірвали. Далі треба зняти бокові кришки справа і зліва. Зриваються вони не вниз, а в сторону, тому що пістони, ви бачите, напрямок ось сюди. Тобто в сторону зриваєте. Далі тут так само зриваєте в сторону. Далі відкручуєте два торкса. І що робити далі? Саму обшивку, ось оцю, ви не знімете при закритому багажнику, тому що тут є лючки. Ось отакі. Тобто ви їх не знімете. Що потрібно робити? <clears throat> Потрібно з середини салона відтопирити оцю защиту. Вона нормально відтопирюється настільки, щоб ви могли залізти рукою ось сюди до замка. Значить, в чому проблема? Ось цей тросик, яким керує ось оцей моторчик, він може стати не в початкове положення і може стати не в кінцеве положення, а в середнє, і моторчик може здохнути, наприклад, заклинити. Все. Тобто треба ось цей тросик вручну <clears throat> перевести в інше положення. Знімаю, наскільки це можливо. Значить, ось тут, ось тут є лопатка. Зараз я порухаю, буде видно. Ось оця лопатка.
Значить, пролізти рукою і цю лопаточку здвинути в ось оце положення. Тобто лопатку ви рухаєте в сторону, в сторону зарядки, будемо казати отак. Показую ще раз. Рукою лопатку здвигаєте ось це положення. Тобто ви затяжку, дотяжку у відкрите положення ставите. І далі пробувати кнопкою відкрити. Або ж, якщо ви змістили оцю дотяжку, попробувати аварійним відкриттям. Натягнути, натягнути цей трос і відкрити аварійкою, або попробувати з кнопки. Отака ситуація. Далі, коли ви це все вже зробили, зняли, як знімати правильно <clears throat> ось оці клапани. Значить, ось отак вони стоять. Бачите, які тут захвати і які з цієї сторони захвати. З цієї сторони захвати дуже великі. Тобто, якщо ви хочете зняти, піддівати треба ось з цієї сторони, з цієї. Отак чимось гострим піддіваєте лопаточку і витягуєте. З цієї сторони ви її просто не витягнете, ви поламаєте. Можна з двох сторін попробувати, але лучше з цієї. Далі ось цей замок під заміну. Тут є номер. Зараз попробуємо зняти. Ось так, напевно. Це у нас, це у нас Hella. Ось таким номером. Він, здається, від Мерседесів ще підходить, але потрібно шукати або оригінал, або за ось цим номером. От і все. Повторюю, ця ситуація нестандартна, тому що у всіх, скільки відео було знято, у всіх проблем таких, як у мене, не було. Тобто здихав <clears throat> моторчик дотяжки, но машина відчинялася за допомогою аварійного відкриття. В проміжному положенні, якщо застряг оцей мотор, все, ви не відкриєте. Багажник не закритий, но і відкритися не може. Він люфтить. Ось зімітуємо, приблизно покажу. Ось отак. Значить, зараз ще раз. Значить, у мене застряло ось у цьому положенні. Коли мало спрацювати вже дотяжка, от в цьому положенні він став. Він і не закритий, і не відкритий. Дотяжка мала би дотягнути його ось в оце положення. Но вона його не дотягнула. Тому така ситуація. Коротке відео, я думаю, всім буде дуже зрозуміло. Тому що відео подібних я не зустрічав. Кому буде корисно? Tesla Model S, Performance, ну без різниці. Я думаю, у всіх Tesla така сама херня. Тому ось така ситуація. Надіюсь, комусь допоможе.